Чемпіон світу з У П Л. Таке справді можливо. У дві тисячі двадцять другому році це стало реальністю. У складі збірної Аргентини був футболіст, який рік пограв в Україні. Скандали з Мироном Маркевичем, схожість з легендарним футболістом та жарти з Мессі та Агуеро. Сьогодні ми вам розкажемо історію Алехандро Гомеса. Мільйони людей у Буенос-Айресі були заряджені зустрічати переможців, чемпіонів світу. Так само заряджати на перемогу ви можете із нашими друзями, компанією Паріматч. Деталі акції шукайте у закріпленому коментарі під цим відео. Зірки топ-рівня – це вже давно не тільки про спортивні досягнення та скіли, це й про образ. За кілька днів до старту чемпіонату світу перукар Папу Гомеса готував дещо особливе. Зачіска у стилі легендарного футболіста. Трохи пізніше додали колір. І ось він, аргентинський Девід Бекхем. Це порівняння не відпускало легенду Альбіселесте Серхіо Агуеро упродовж всього турніру. Навіть Мессі не підтримав кума.
Nah, pará, boludo. Estás como Nico P, boludo, pará un
Bueno,
Припини це!
poco.
pero mirá.
Ти думаєш, ти маєш такий самий вигляд, ти телепень.
Чому ти смієшся?
Він має такий самий вигляд.
Оце в тебе впевненість. Після перемоги ця фішка нікуди не зникла. Агуеро не забув схопити за це товариша. І навіть взяв невеличке флеш-інтерв'ю. Привітайте Девіда Бекхема!
Привіт.
Як ви?
Все добре, дякую.
Гра була напруженою?
Так.
У Катарі Гомес зіграв два матчі із Саудівською Аравією в групі та проти Австралії в одній восьмій. Не так і багато, все через пошкодження. За день до фіналу Алехандро поділився враженнями від гри за збірну.
Багато разів я чув, як люди кажуть, потяг проходить тільки одного разу, або ви пропускаєте потяг. Це брехня. Потяг проходить щодня, у будь-який час і в будь-якому місці. Ми володіємо своєю долею. Думав, що мій потяг пішов, але у віці тридцяти чотирьох років я здійснюю свою найбільшу мрію – граю на чемпіонаті світу. Дякую всім, хто допоміг мені зробити це можливим.
Після перемоги у фіналі Папу набив татуювання із трьома зірками на честь третього чемпіонства Альбіселесте. Але це ще не все. Під час святкування в Буенос-Айресі епатажний аргентинець розкидав гроші у натовп.
Відео завірусилося і набрало більше мільйона переглядів у Твіттері. Цієї історії могло і не бути, якби Гомес опинився у збірній Італії, але про це трохи згодом. Серпень дві тисячі тринадцятого «Металіст» оголосив про підписання п'ятирічного контракту з вінгером італійської Катанії Алехандро Гомесом. Сума трансферу дуже солідна для У П Л – сім мільйонів євро. Про рівень підйомних можна здогадуватись. Очевидно, не копійки. Попереду була амбітна мета – кваліфікуватися в групу Ліги чемпіонів. Не склалося. «Металіст» через договірняк із Карпатами усунули з єврокубків. Гомес потирав руки. Логіка Папу зрозуміла. Чемпіонат слабший за рівнем, ніж серія А. В команді є аргентинці, які знають мову, та ще й гроші солідні. Але Гомес недооцінив той «Металіст». Соса, Марлос, Шав'єр. Та ще й тренер Маркевич, у якого так просто не розслабишся. Заграти одразу не вдалося. Захисники з першого матчу показали Гомесу, що таке У П Л. Алехандро стабільно грав у старті, але за вісім матчів виконав лише одну результативну дію. Як типовий латиноамериканець, Гомес почав плакатись у пресі.
Ці країни не можна порівняти. Італія – світова держава, а рівень України зростає повільно. Тут холодно і складна для мене мова, адже я звик до життя в Південній Америці та Європі. Навіть люди досить прохолодні. Я би хотів повернутися до серії А.
Потім довелося виправдовуватись.
Может быть, один раз он как-то неудачно дал интервью или был в плохом настроении, кто-то ему там по телефону позвонил, э, или знакомый, или кто-то, я не знаю. Но даже буквально на следующий день после этого он нам, нам рассказывал, нам говорил, что это все неправда и что, что этого не было.
Да, у нас все нормально. Я проблем не бачу. Пару матчів він дуже слабо провів. Ну, а починаючи з е, гри на кубок з Карпатами, він забив хороший гол. І, і зараз в останній грі якраз він був одним з лідерів. Він дійсно хотів грати в тій грі.
Наприкінці листопада в Україні почалась Революція Гідності. Політична ситуація напружилась, чим хотів скористатися Гомес, аби натиснути на харківський клуб.
Я хочу грати в Італії. В Україні холодно, складна мова. Команда у нас чудова, але все інше. Я не можу акліматизуватися, я незадоволений. А коли за межами поля все складається не найкращим чином, то на полі ні про що хороше думати не можеш. Я би хотів повернутися, але Катанія не зможе заплатити за мій трансфер. Звичайно, я сумую за командою, одноклубниками та своїми друзями.
Алехандро помахав Харкову рукою, полетів в Аргентину і принципово не хотів повертатися на збори. Але такі аргентинські фінти не проходять. Мирона Маркевича так просто не перекусиш. Дуже легко опинитися за лінією довіри коуча.
Хочеш кудись піти? Віддай підйомні та йди. Гомес добре знав, куди йшов. Якщо він вважає, що в Україні чемпіонат низького рівня, у мене виникає зустрічне питання: чому Алехандро забив лише два голи у п'ятнадцяти матчах?
Наприкінці лютого Маркевич пішов. Гомес ще на місяць злітав в Аргентину за власним бажанням і повернувся в команду.
Para mí eh, no fue fácil la adaptación a, a, al, al país, pero, pero de a poquito la, la familia se adaptando.
Спочатку мені та моїй родині було нелегко акліматизуватися та адаптуватися в Україні, але з плином часу ми звикли і зараз сподіваємося, що ситуація в Україні стабілізується, а я з командою зможу досягти нових висот.
Yo también estoy muy contento acá, en el club siempre me trataron muy bien y, y esperemos sí que. Y bueno, eh, mi responsabilidad como, como padre de familia fue preservar la, la seguridad de, de mi familia.
Я вирішив ненадовго виїхати з України задля безпеки власної родини. Тоді, у першу чергу, я думав як голова сім'ї, чоловік і батько. Я одразу ж попередив клуб і запевнив, щойно все заспокоїться, повернуся.
Solamente eso, pero di mi palabra que, que cuando se tranquilizaban las cosas iba a volver y, y aquí estoy dando lo mejor para el equipo.
Тож сьогодні я з Металістом і граю на максимум у кожному матчі.
При Рахаєві аргентинець заграв впевненіше і нарешті почав грати стабільніше із сильними суперниками. Віддав асист на Гоменюка у матчі з «Динамо», а коли був у настрої, міг видати ось такий шедевр. Характер Гомеса на конкретному прикладі, ігровому. Матч другої частини сезону з «Динамо». Гомес б'є в ногу Ярмоленка, м'яч не в грі, але це не заважає Алехандро ще двічі вдарити опонента. Ось такий він весь, брудненький.
Слушай, когда тебе так платят, как Гомесу, тогда ничего не рассказываешь сразу, а потом. Он не был особо когда-то таким открытым, приятным, там, веселым. Если там Чурик Ристальдо был, который просто, он это человек, который мог поиздеваться над тобой и все это, пообщаться, пошутить там, и все те Гомес, он такой, сам себе на уме немножко был всегда. Ну, на него даже видно было по полю, как он выходил. Он все на себя тащил и этот.
Почали розбігатись футболісти, і вони не хотіли просто залишатися. Вони боялись, реально боялись. Там Гомес з сім'єю, бо ми жили в одному будинку, він боявся на вулицю вийти, тому що він каже, я, я боюсь.
Влітку чотирнадцятого Алехандро таки пішов із «Металіста» в «Аталанту». І вже через роки в Італії видав свою, чистісіньку в лапках, правду.
Я дійсно багато страждав в «Металісті». Ми не могли купатися через брудну воду, у дружини була депресія і випадало волосся. Ми навіть не могли нормально готувати, чистити зуби, навколо був невідомий світ і війна.
Історії Гомеса в збірній могло і не бути. Після кількох успішних сезонів в «Аталанті» Папу отримав пропозицію грати за Італію. І тут знову згадуємо характер Гомеса. Подивіться, що він наговорив.
В Італії люди цінують мене значно більше, ніж у Аргентині. Колишній тренер збірної Італії Антоніо Конте хотів викликати мене напередодні Євро дві тисячі шістнадцять, але тоді у мене не було італійського паспорта.
Зараз усе змінилося, і я готовий боротися за місце у національній команді. Нинішній тренер Джамп'єро Вентура відвідував тренувальну базу Аталанти і сказав, що тепер все залежить лише від мене.
За Італію Папу так і не зіграв. У ФІФА не дозволили змінити футбольне громадянство. Гомес дебютував за Аргентину у віці двадцяти дев'яти років у контрольній грі з Сингапуром. Що було далі, ви знаєте. Ось така вона неоднозначна історія аргентинського Бекхема, який на рік заїхав до України.
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, поставте лайк і підпишіться на ПроФутбол Digital, щоб знати все про футбол нашої країни.